Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
28 вересня. 28 вересня 1651 року стало днем, коли Богдан Хмельницький був змушений піти на крок, який боляче вдарив по його амбіціях та планах визволення України. Після важкої поразки у Берестецькій битві, втрати Чернігова і Києва, а також невдалих боїв під Білою Церквою, у гетьмана не залишилося вибору. Він підписав Білоцерківський мирний договір з Річчю Посполитою. Умови цього миру були принизливими. Козацький реєстр скорочувався до 20 тисяч, територія козацької автономії обмежувалась лише Київським воєводством, а гетьман втрачав право вести міжнародні переговори. Здавалося, що це кінець боротьби. Але історія внесла свою корективу. Договір потрібно було ще затвердити у польському сеймі, і саме там литовський шляхтич уперше в історії скористався правом вето, зірвавши ратифікацію. Цей випадок, на перший погляд технічний, став для Хмельницького шансом. Він швидко зорієнтувався, почав нову мобілізацію і вже до весни 1652 року мав дві армії, готові знову кинути виклик польському пануванню. Таким чином, навіть програні битви не завжди ставлять остаточну крапку. Часто вони відкривають нові можливості для майбутньої боротьби. А як ви вважаєте, чи був підпис Хмельницького під Білоцерківським миром проявом слабкості чи розумної дипломатії, що дозволило виграти час? 28 вересня 1939 року стало трагічним днем для Польщі. Після 20 днів запеклої оборони під нескінченними бомбардуваннями німецької авіації капітулювала Варшава. Столиця, яка трималася попри неймовірні руйнування та страждання мирних мешканців, зрештою була змушена скласти зброю. Близько 120 тисяч польських солдатів опинилися у полоні, а місто, сповнене історії та культури, пережило одне з найважчих випробувань у своїй історії. Але того ж дня відбулися й інші події, менш відомі широкому загалу, проте не менш важливі для подальшої долі Європи. Міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Ріббентроп та радянський нарком В'ячеслав Молотов підписали таємний протокол до вже відомого договору від 23 серпня, так званого пакту Молотова-Ріббентропа. У цьому документі чітко визначався поділ сфер впливу між двома тоталітарними державами. Лінія кордону пролягала по річці Буг, фактично розділивши Польщу на німецьку та радянську зони. Для Польщі це означало подвійне ярмо. З одного боку німецька окупація, з іншого – радянська. А для світу це стало ще одним сигналом. Друга світова війна починає набирати обертів. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.